Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. Все ще проходимо челенджі, все ще записую підряд серії, тому що минулий челендж був надзвичайно швидким і легким. Наступний в нас в списку заблокований, тому йдемо в дванадцятий When Life Gives You Lemons. Круто. Я так розумію, у нас item з лимоном прям зразу буде. Да, дійсно, у нас є item з лимоном, у нас є м, накидка монашки, яка буде нам заряджати цей item, і штука, яка пришвидшує зарядку айтемів. Тобто в нас в кожній кімнаті буде lemon party, і нам треба лише до ноги дойти. Ну, в принципі, теж має бути досить легко. Дивись, зразу напісили їм тут і вбили. Да, якщо це кожну кімнату заряджається, то це дуже сильно. Ідемо в кусачку одразу. Так, тут пауки просто. Ми їх байтимо на сякі, вони байтяться, ми їх вбиваємо. Велика кімната, що ти нам скажеш? Скажеш, що я буду тебе довго чистити. Ну ясно. У нас ще мухи звідкись беруться. Що нам дає мух? М-м, не сильно знаю, що нам дає мух, але випадають і дякую. О, дали нам бомбочку по кайфу. Ідемо в магаз глянем. М-м, в магазі ще більше штук на зарядку. М-м, давай цього чувака підірвемо просто. Е, він не дав нам грошей. Неприємно. Я розраховував їх забрати і купити сіре серце. О, але тут є хороша кімната. І цих пауків маленьких нарешті ми маємо спосіб крутий вбивати. Хм, чи відкрити нам сундучка? Та точно відкрити. Блін, таке він дав нам, звичайно. Таке. Ладно, окей. Їдемо далі. Мухи, відстаньте. А, а я розрядив айтема. Це я дарма зробив, да. М-м, у нас тепер на босі не буде сяк. Ладно, якщо не дамажимося, то зарядим. Відкриваємо другого сундука. О, тут вже щось цікавіше з нього випало. Треба нам, значить, тепер шукати секреточку. У нас всього два місця. Ні, обманюю, більше місць, де вона може бути. Зверху не може бути. Ну давай тут глянемо. Тут немає. Я думаю, що вона ось тут, тоді під магазином. Ні, під магазином теж немає. Жесть. Не вгадав кілька раз підряд. Ладно, зайшли і на тому дякую. Нічого з цього не отримали. Витратили три бомби. Офігенно. Моє улюблене. Окей, у нас є пилюлька на боса, якщо він... Ні, нащо я вдарив його. Окей, окей, будемо боротись з ним, значить. Ага, страшно. Давай спочатку муху якусь маленьку вб'єм, да? Він такий милий, а пульки страшні. Ага, просто майстер кайту. Ну я точно надамажусь. Те, що я його майже вбив, не надамажившись, це просто пощастило, походу. Ні-ні, я просто професіонал. Ні, Окей, добре, він після смерті мене надамажив. Окей, надамажив по червоному серцю і на тому дякую. М-м, суперсекретка, можливо, тут? Да, тут. Беремо ще синє серце. О, тут теж можна підірвати і можна подонатити. Так, нас сильно перервали, на чому ми зупинились. Ага, ми дамажимося об цей чудовий апарат. Здаємо в нього геть всі серця. Є в нас ще серця? Є, звичайно. Давай здамо ще. Ну, щось не хоче. О, захотів. Давай, беру. Цього чувака підриваємо. О, він нам повернув ще більше бомб по кайфу. Що в магазі продавали? М-м, просто челіка? Ну, не знаю. Ну, не знаю. Таке собі. М-м, давай сердечко сіре заберемо і поїхали. Ну, поки виглядає все максимально круто. О, ще й тут сіре сердечко дали. Взагалі клас. Е, сюди бомби поки витрачати не будемо. Нам всього лиш до ноги мами треба дійти. Ага, майже підірвали мене. Тому, в принципі, недалеко. Маємо справитись. Давай, тут насяли трохи. У, це було страшно. М-м, в магаз чи в золоту? А, золотих нема, однозначно в магаз. Тут ще й знижка є. Ну, знижку ми купимо при першій же ж можливості. А ось і наша можливість. Нам ще багато магазинів треба побачити в цьому челенджі. Тому знижка нам обов'язково десь пригодиться. І я вже знайшов боса. Але я ще мало поверха зачистив. Ну, але можемо і до боса сходити, в принципі, одразу. Ну, давай. О, чувачок. Зараз я тебе по сякам повожу, ти не переживай. Давай ще більше сяк йому покладем. Мені здається, на цьому босі це має сенс. А, надамажився таки. Ладно, у нас багато сірих сердець. Чорт, ну другий раз явно було зайве. Собачка, йди звідси. Так, давайте мені угоду. В угоду я йду, бо йти нам недалеко. Тому ангельських багато кімнат не буде. А ось тут взагалі все дуже класно лежить. Ми все забираємо. Це дамаг, можливість керувати слізьми, ще чувак, який плюється мухами. Взагалі пісня. Давай дочищати поверх. Ого, оце він швидко в мене прилетів. Я навіть не встиг зреагувати. Ладно, ми тут відновили собі сердечко, а тут є ще ціла аркада. Давай дивитись. Ммм, ну в нас вже небагато сердець, щоб тут донатити. Треба було сюди раніше заходити. Ну окей, ну окей, похилились. Цього апарата теж підірвем. Окей, окей, окей. Чотири бомби, значить можемо в цю кімнату заходити тепер. На цю кімнату зазвичай треба три, щоб зайти треба всього лише дві. Але тут є ще отака класна підлога, яку теж потрібно підривати. Ммм, тут кліщ лежить. Ммм, ммм, ммм. Ну не знаю. Ну кліща не треба нам, напевно. Давай залишаємо свого сірника. Тут можна вигляд поміняти Айзека. У нас щось небагато варіантів, тому да. Секретка отут внизу сто відсотків. Повернули собі бомбу, отримали ключі. Можемо їхати далі.
Суперсекретка, не знаю, два місця є, не буду витрачати бомбу, пофіг. Ні, прокляття сліпоти, тільки не прокляття сліпоти. З всіма іншими прокляттями можна якось працювати, а прокляття сліпоти, ну воно просто віднімає в тебе можливість бачити айтеми. Ти можеш взяти щось геть не те, що хотілося би. Але да, що зробиш? Так, я ще надамажився об троль-бомбу. Не дуже класно. Їмо пігулки, інфестеди всякі. Так то хпшка кінчається, ну але це я просто угод набрав всяких класних. Ми, я думаю, зараз відновимо туди-сюди. Більше в нас тут ще бібліотека лежить. Лимони, звичайно, класні, але бібліотека може дати щось ще набагато, набагато крутіше. Тут цілих п'ять книжок. Ну це як мінімум букворм ми зібрали, да? Ммм, але треба вгадати, яку книжку взяти. Е, сів метелик на травичку, давай праву верхню. О, п'ять монеток. О, how to jump. Можемо інші забрати. Nice, я вгадав з книжкою. Так, там що лежить? Book of Revelations. Revelations треба забирати. Запам'ятали, що вона верхня ліва. Анархіст. Ну, анархіст не поможе. Ага, випусти. Клас. Забираємо тоді лимони. Запам'ятали, що ліва верхня нам потрібна. І поїхали. Світ, до речі, карта світ. Не знаю, чи тут її натиснути. Трольбомби всякі. Що в челенджі? Блін, в челенджі теж просять ключі. Де мені взяти уже три ключа? Це в мене навіть ніякого хвоста гапі немає. О, один ключик є. До речі, можемо одразу піти книжку Revelations забрати, да? Ні, давай спочатку в магаз. В магазі можемо цілих два айтема купити. Давай. Шарплаг. Клас. А тут що? п'ять бомб. Ну окей. Ну окей, цього чувака теж підриваємо. І тут ще ключ є, до речі. Але нам потрібен ще один. М-м, окей, давай позбуватись лимонів. Ідемо по книжку Revelations. Вона нас буде хілити. Це взагалі супер-пупер класна книжка. Ми обов'язково її беремо. М-м, секретки би ще шукати. Напевно, зверху, да? Хоча там, де Challenge Room, теж може бути. М-м, швидше за все, вона тут, да, і я провтикався. Ні, тут немає. Де ж вона тоді ще десь далі? Ого, ладно, йдемо. Знайшли ще одного ключика, ще один, і можна буде йти в челенджі. Да, напевно, тут зверху чи знизу. Зверху, тут секретка. Праворуч. Ай, о, клас. Другий ключ. Тут звичайна секретка, а тут напроти що, супер? В натурі, дивіться, дві секретки. Це прикольний паттерн. В цю зайшли, а в цій що? Цій сундук в сундуку, як зазвичай. Я не знаю, чого мені так на них везе. Напишіть, у вас така сама фігня? В сундуках сундуки постійно. Чи у вас все-таки сундуки нормальні? М-м, окей, ідемо в челендж. Відкривати два золотих. І що ж нам дадуть? М-м, ключі повернули, ще зверху досипали всяких плюшок. Ну, круто.
Челендж легкий, але я про цю кімнату. Хоча в загальному челендж теж доволі нескладний. Гроші айтеми на початку дають. Не тільки на початку, це просто я такий молодець. Але взагалі вроді плавно йдем, без ніяких загроз для життя особливих. Pestilence, привіт. Цей бос теж має бути легкий, досить сильно ми його дамажим. Невідомий айтем, що даєш? Кубик м'яса, окей, дякую, поїхали. Кубик м'яса завжди класний, я не знаю. Це і орбіталка, і якщо в тебе геть немає дамаги, то ним і подамажити можна. О, полетіли в угоду одразу до Крампуса, привіт, Крампус. Так, є можливість від нього взагалі полетіти, але ми не будемо, ми його вб'ємо. Він може нам щось прикольне дати. От як Lump of Coal. Крутий айтем, ще й з нашим цим оком, дивіться, як вони набухають наші сльози. Це все їм дамаги додає. Окей, давай тоді натиснемо The World і зараз одразу в Старзи летим. Там ще був сундук в кусачці, але пофіг на нього, в принципі, вийшли безкоштовно. Я не думаю, що там нам би сірого серця дали б. О, це взагалі імба. Ми заряджаємо айтем і отримуємо гроші одночасно. Можемо ще й тут позаряджати. О, а оце класніша тринька, ніж в нас. Давай ще позаряджай мені, будь ласка. Цього по центру підірвем. Невідомо. Bad trip, ну ясно. О, дав батарейку, супер. Зарядив ще нас просто так. М-м, ну давай, поки це все залишимо. Йдемо в магаз, напевно, чи що? Хоча я вже всі гроші витратив. Так, тут ще черв'яки. Батарейки поки не берем. А, а ось і гроші знайшлися. Зараз ми їх подонатим ще. М-м, можемо насправді спочатку в ігрову зайти. Такий в нас буде довгий маршрут по поверху. Ми вже повністю заряджені, але нам хпшка поки не треба. Відкривай кімнату за два ключа. Приролить всі розхідники в кімнаті. А вони тут що, є? Їх тут немає, гра. Перестань. М-м, ідемо, вдаримося ще раз в кусачий апарат. Можемо навіть кілька разів вдаритись, да? Одразу цю батарейку заберемо, щоб заряди не витрачати дарма. А хоча ні, треба тепер вже додамажитись, да? Тепер натиснути і тепер натиснути ще раз. Отак якось. М-м, в секретку спочатку, ну йдемо в секретку спочатку. О, ще серця. Зараз підемо далі донатити. Ну люблю я ці апарати, люблю, що ви мені зробите? Так, у нас повітряна тривога, якийсь шум на вулиці, але я думаю, нічого страшного, правда? Кому ця повітряна тривога треба, коли можна сидіти і записувати Айзека для улюблених підписників. М-м, ключа, до речі, заберемо. Йдемо далі здавати кров. От вже і гроші на магаз з'явилися. Прям конкретно так грошей. Але апарат міцний, дійсно міцний. Чи є бос челендж, але нас в нього не пустять. У нас забагато хпшки. Так, а тут грід. Ну ясно. Я так довго гроші збирав на цей магаз, щоб тут грід був. Ех, ладно. Невідома пігулка. Їмо. сорок вісім годин енергії, ясно. Ну, сердець дуже багато на поверсі. М-м-м, М-м, давай донатити до кінця оцього чувака. Може він дасть item на батарейку якийсь ще й. Він рідко коли item видає, бо всі айтеми на батарейки, вони в принципі капецькі дорогі і класні. Але ми йому трохи грошей здамо. Давай ще до наступного прока. Ну, нічого не дав. Окей, ладно. Ідемо тоді звідси до боса десь. Всі гроші витрачати не хочеться. Нам ще багато поверхів чистити. Його підірвем. Плюс п'ять відсотків. Так, тут черв'яки десь. М-м, суперсекретка. Напевно, отут навпроти. Давай чекнем. Ні, тут немає її. Окей, тоді не знаю, здаюсь, ідем на боса. Бумбо. Бумбо злий, до речі. Бумбо капець який злий. Давай бомбами його. Забрали його двома бомбами. У-у-у. І угода нам відкрилась, і item класний дають. Давай спочатку в угоду зайдемо. А, ми ж тут вже були. Дійсно, ми тут вже були. Окей, давай беремо шприца. М-м, зменшив дамаг, але додав швидкості стрільби. В принципі, нормально поїхали. Кусачка, добрий день, ідемо одразу сюди. Тут в нас пентаграма лежить. Пентаграма — це круто. Дамаг одразу собі вернули. А, наплював на підлогу. Ладно, перетворює всі скрині на червоні. А давай. Хоча, давай, пофіг, в нас сердець дуже багато. Так, може ще якогось гапі зберем. Дуже мало ймовірно, звичайно, але най буде. А, надамажився. Ці от кульки дуже небезпечні. Фіолетові. Я так і не зрозумів паттерн, по якому вони рухаються. Там щось складне. Але вони можуть змінити напрямок руху десь в мою сторону, що досить неприємно. М, Дві пігулки робить нас меншою, а ця Tears Down? Ні, тільки не Tears Down, гра. Гра забирає у мене дамаг, який я так важко збираю. Ладно, нам пофіг, ми і так пройдемо. Але неприємно. Challenge Room є. Один сундучок, ну давай. Чорт, ми зараз це сердечко тут і витратим, напевно. Взагалі того не вартувало. Хоча активку зарядим, дам. Ладно, тоді вартувало. Плюс-мінус. Ну і одразу натискаємо. Ну да, геть в нуль вийшли. Окей. Нам треба магаз і бос. Це інше нас, в принципі, не сильно цікавить. Ну, скрині червоні ще, але вони і так випадають. Так, магаз знайшли, півповерха зачищено. М-м-м, тут є прикольний reroll апарат. Давай пореролим, може знайдемо щось прикольніше. Матусин ключ. Ми наші бомби здали. Ой, кажу, бомби золоті сундуки. Тому, напевно, не треба. М-м, дві прокляті кімнати теж, напевно, нафіг не треба, окей. Ролим бомбою, бо вже грошей нема. М-м, ну, все фігня, коротше.
Ладно, беремо це і поїхали далі. Ой, в нас здвоєний бос буде зараз. Хто ж нас там чекає? Ого, дуже дивна кімната. Не часто таку зустрінеш. П'ять босів одразу тут на мене одного. Гра. Ти не думаєш, це трошки забагато, як на цей поверх? Ну я то сильний, я то їх вб'ю, але босів дійсно якось трошки забагато. Я то вбив його легенько, але блін, якби хтось сюди інший зайшов, йому було би неприємно однозначно. Ладно, їдемо на останній поверх. Вже нема що тут шукати. Бомб в нас теж немає, щоб секретки шукати. Давай в кусачку. Тут ще більше червоних сундуків. О, тут знайшли ще й позначку. Зібрали левіафана, до речі. Ммм, чорний порошок, а давай заберемо. Що вже там? Три серця туди, три серця сюди. Аркада, знову ж таки. Але манав я її донатити. Пофіг, хай собі буде. Комусь іншому залишим. А, надамажився дуже боляче. Нащо не зрозуміло. Окей, зірки, це рандомний телепорт. Ще одна бібліотека. Жесть. В челенджах бібліотеки таки пруть. Давай зайдем. Не знаю, що нам можуть краще запропонувати. А, знаю. А почекай, і так то. Біблія. Взагалі імба. Нам же ж просто ногу треба вбити. Взяли б. Ой, імператор, все полетіло, дивись. Хоба, і ваншот. Хоба, готово, челендж пройдений. <laughs> Отак от просто. Отак от просто. Це випало. Чисто каже, хоч пройти челендж? На, забирай. Окей, я забрав. Теж легкий челендж. Крута, весела карта відкрилася. Засрати всю кімнату можна. Якщо тобі сподобалось це проходження, став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментах, який челендж пройти наступним, а я побачу тебе вже в наступній серії. Тому давай, пока-пока.